Пацани просто підключили монетизацію на канал і за місяць вивели 10 тисяч доларів.
Привіт!
З вами Що там YouTube? І якщо вам цікаво, як це взагалі сталося, як це повторити, дивіться це відео до кінця.
Так от, ми сьогодні вирішили дослідити дві теми хайпові, які найчастіше попадаються в нашій спільноті, яка є в описі. Там найчастіше попадалось Tiles Hope і
Лоре.
ALPHABET LORE. Там.
Якщо коротко, це ніші, які зразу всі експерти на Ютубі починають рекомендувати своїм учням, що це найпростіший контент. Знімай запис екрану телефону, де ти в ігру граєш і будеш мати мільйони переглядів. Ні, насправді ні.
Якщо ви таке почули, біжіть, тікайте і навіть розвертайтесь в іншу сторону. Тому що в цих всіх нішах є величезні підводні камні. І я вам так скажу, більше хто їх веде, оці ніші, вони типу кажуть, більше з такою хайпухою зв'язуватися не хочемо.
Ми наведемо декілька кейсів, які ми самі створювали, і наші успіхи не обвінчалися успіхом, але ми маємо людей, друзів з цеху, з ютуберського цеху, і ті канали, які є в них результати набагато кращі. І то вони змінили цю тематику.
Так от, пару місяців назад написав мені Іван з Калуша, якщо не помиляюсь, пише: допоможи мені підключити AdSense, тому що щось там не можу заповнити з форми, туди-сюди. Ось, бо я тут на Tiles Hope, оцьому от, заробив $500. Ну, я йому допоміг, все окей, коротше, ми з ним ще далі списувались. Наступний місяць він пише: привіт, Влад, в мене тут как би рекорд 2900. Вау, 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 коротше. Щось ми...
Доларів.
Доларів, та, перепрошую. Коротше, почали ми цікавитися цією темою, і я такий кажу: окей, давай я спробую. Ну, він каже, може, спробуй ти і так далі. Я кажу, блін, це така для мене дич. Ну, але для експеримента я знайшов канал з монетизацією, який в мене був, підготував все, хотів навіть сам зробити таке відео, але зрозумів, що це, ну, мега складно. Типу, добре, що є біржі, коротше, я знайшов там людину, дуже дякую чувачкові, я купив у нього, мабуть, десь 35 чи 38 відосів, 100 гривень за штуку. Ну, типу, що даром, як то кажуть. Почав заливати ці відоси там по декілька штук в день. Іван мені дав кінечку, я залив трафік, воно там щось пішло, вистрілило, почало набирати. Дуже часто, що пролітало, як думаєш? Музика.
Ну та, вас же ж там ремікси на цих нішах. Всякі Wednesday викручені на максимум пришвидшені. Або шкіп, доп, доп, yes, yes, yes.
Це просто жопа. Та. Доп, yes, yes. Щоб ви розуміли, за весь цей час, там за 10 днів чи 11 днів експерименту накапало $48 і забрали монетизацію. І мало того, $25 потім ще й списало. Я більш всього, що думаю, що це із-за музикальної тематики, поняв, бо крутилися відоси із музикою, не авторською, і потім, типу, YouTube якось списав ці відео.
Давайте поговоримо про монетизацію, так як я вже зачеркнув цю тему. Дивіться, якщо вам на цей контент дали монетизацію, вам дуже сильно повезло. Тому що переважно YouTube це розцінює як контент, який не підходить рекламодавцям. Або ж цей контент є повторювальним, одним словом, статей багато є, під які цей контент просто не попадає. Запам'ятайте, контент на YouTube, він має нести хоч якусь смислову нагрузку, і він має бути зроблений авторсько, він має принаймні якось вирізнятися з-поміж іншого такого самого контенту. Власне, по цій причині наступна ніша, про яку ми зараз розкажемо, ALPHABET LORE, в нашого друга Боді прекрасно зайшла, була монетизація, і, власне, і він вивів за перший місяць 10 тисяч доларів. Ну, точніше, не за перший місяць, але за перший місяць через місяць.
Так, коли він включив монетизацію, типу, йому зразу на наступний місяць накапало 10 тисяч доларів.
Так.
Але, знову ж таки, як і Івану, так і Боді не дали відразу монету. І вони записували апеляцію. Бодя взагалі таку дуже топчик апеляцію записав. Ось, і їм одобрили цю монетизацію.
І дивіться, наскільки летів Іван з Калуша.
По переглядах, якщо не помиляюсь, там десь 5 мільйонів він, 5 з копійками мільйонів було переглядів в місяць, і він заробив 2900.
Так. 2900. Тепер Бодя заробив на своїй ніші 26 тисяч доларів, і канал в нього летів набагато вище, ніж канал того самого Івана.
І почнемо з того, що в нього ще RPM був вищий.
RPM в нього в перший місяць був порядка долара. Чуть-чуть більше, ніж долар. А на цій ніші це взагалі нонсенс. Але чому? Питання, напишіть в коментах, може відгадаєте, ну ми зараз вже і так розкажемо. Чому в Боді ALPHABET LORE саме в Боді вилетів на такі високі перегляди і приніс такий великий дохід? Чому його був феномен? Чому цю нішу, яку роблять мільйони, типу, і всі лишаються на низах, одиниці вистрілюють, попри те, що така велика конкуренція є?
Тому що, коротше, вони зібрали офігенну команду, дуже цікавих, креативних людей і професіоналів. Тобто в них в команді був чувак, який професійно малює 3D. Тобто прямо от запарюється. Тому що більшість людей, які ведуть ALPHABET LORE, вони роблять анімації, які такі, ну...
Не анімації, вони просто беруть пенгешну картинку тої букви, отак от зліва направо її, справа наліво, коротше, буква їде, все, наступна буква їде. Все, це мега просто і це нікого не дивує. А вони ж зробили революцію в цій ніші, розумієте? Вони подивилися, що є найкрутіше, вони подивилися на найкращі канали, в якому стилі вони роблять ці анімації, і зробили краще. І у цьому їхній феномен успіху. Їм монетизацію, як ми вже казали, спочатку не дали. І я вважаю, що це найкреативніша апеляція, яку я коли-небудь бачив в цьому житті. Ми ж як знімаємо?
Hello, YouTube!
Hello!
I editor this is channel.
Я просто сьогодні знімав таку апеляцію, і Марк тут ржав, капець валявся.
Коротше, типу, от Влад приклад, як не треба знімати апеляцію. Але ми вам показуємо, яку апеляцію зробив Бодя зі своєю командою. Отак, біш.
Most of the time we start with sketching in Procreate. After modeling and texturing, we render out PNG sequences. Finally, we compose all the pieces together using Final Cut Pro. Thank you so much for your time. We really hope you'll give us a chance to work and prosper together.
Ну, ви бачили нарізку, типу, ви побачили, як ця анімація виглядає, як вони її створювали. І, ну, не знаю, якби я був модератором, який дивиться цю апеляцію, я би їм просто би ще би Оскар дав, окрім одобрення, знаєш, типу.
Так.
Тому що, ну, блін, дуже якісно, дуже круто, і вони вибороли своє право на монетизацію цього контенту. І продовжили набирати перегляди і отримувати цей дохід з цих переглядів. Проте, так, ну...
Є одне але. Є одне але, і воно заключається в тому, що кожна ніша хайпова рано чи пізно здохає. Тобто ставити хрестик, пасочку і так далі, тому подобне. Просто в чуваків, от ви бачите їхню статку, офігенну, 10, 7, 5 тисяч доларів кожного місяця, і тут бац 500, бац 200, все. І воно скотилося в $200 в місяць і все. Амінь. І що б вони не робили? Хоч би брейкданс би танцювали, розумієте?
До речі, Богдан сказав нам по телефону, що Ютубом він взагалі почав займатися дякуючи нам. Тому це дуже приємно, взагалі, що є такі результати в людей, які нас дивляться. Але він не зупинився на цьому.
Я пропоную зробити з ним... Ой. Упс. Пропоную йому, щоб зробити созвон в секретному телеграмі. Хай розкаже підписникам.
У нас вже був попередній созвон з Бодіком, який $1200 в день рубає на пляжах. Цікавий вийшов созвон, поміг багатьом людям. Тому якщо вам цікаві такі созвони з авторами каналів, долучайтеся, секретний телеграм знизу. Так от, про що я говорив. Богдан, типу, дізнався, що можна робити YouTube. Взяв всю свою команду, з якою він робив там motion design, зробили цей канал, залетіли, відгриміли ті декілька місяців, заробили, блін, бабла на офігенну тачку, розумієш, і не зупинились. Вони поняли, що ніша впала, зараз ми скажемо чому, і продовжили робити наступні канали. Ми тільки що вже говорили про більш прибутковіші ніші, про різні варіації.
Так. Дуже був цікавий созвон, такий іменно інформативний.
І в цьому і полягає суть ютубера такого, от якщо ви зацікавлені заробляти на ютубі без лиця, ви маєте розуміти, що одна тема – це добре, а дві чи 10 ще краще. І не зациклюйтесь на одному. Так от, чому ніша впала на закат? Чому закінчилися ці активні перегляди і цей прекрасний дохід з цієї ніші?
Наприклад, як і у Івана із Tiles Hope, у нього зараз теж канал скотився до $200 в місяць.
Тренд. Просто пройшов тренд. Він, типу, чекає, поки почнеться якась нова Wednesday, якийсь шкібідобер новий набере більше кілограмів, буде ще крутіше і так далі. Так само і Бодя чекає, напевно, поки і таких, як Бодя, просто тисячі, хто зайшов в оцей Алфабета, от, чи як він там називається, і вони всі чекають, поки оцей автор цього мультика випустить нову серію, дасть нове дихання цьому от проекту.
І на рахунок закату ALPHABET LORE. Дивіться, все це пішло з мультика. І так як цей мультик зараз не оновлюється, я не робив дослідження, я не знаю, чи там сезони, чи серії, коротше, не знаю. Ну я знаю точно, що цей мультик зараз припинив хайп. От і ніша на тему цього мультику також автоматично вмерла. І якщо підсумовувати все, що ми тільки що наговорили, просто зрозумійте, що ці ніші, вони дуже капризні. На них дуже важко отримати монетизацію, дуже важко втримати цю монетизацію. А в кінці кінців це все просто заглохне з часом, і вам треба буде чекати, поки вийде той новий тренд чи новий мультик, щоб це ожило заново. І найважливіший момент, щоб вирізнитися і стрельнути на довготривалу основу, так ще, щоб на вас підписувались, вам треба зробити краще, ніж в конкурентів. А це не так просто, як вам розказують YouTube-експерти. З телефона записувати не варіант.
І ще хочу наостанок додати, якщо ви робите, а я знаю, що багато хто робить хайп ніші, чуваки, якщо ви бачите, що у вас іде тисячу, 2000, 10 тисяч доларів в місяць, доїть просто, отак як корову, доїть цей тренд, коротше, на максимум, по 2 відео в день, нові канали. Тобто видоїть цю корову на максимум просто, щоб от прям, коротше, не спіть місяць, тиждень, два, без різниці. Просто знайте, що у вас є декілька місяців, поки цей тренд є. І потім, коли ви вже будете чекати нову серію, грубо кажучи, у вас буде запас фінансовий, така от величезна пачка бабок, і ви тоді зможете або запустити новий проект, як робить от Бодя, наприклад, чи зможете як мінімум перечекати голодну зиму.
І в будь-якому випадку на цих нішах крутяться перегляди, на цих нішах є дуже багато грошей, і ті люди, які мають цілі продакшени з величезними командами, не з одним, з двома каналами, а з сітками, вони хоч і на короткотривалий період заробляють величезні гроші. Тому, якщо вже хочете це влазити, дослідіть це все і запасіться терпінням, тому що підводних каменів там є дуже багато. Все.
Так? А з вами був Що Там YouTube?
Все. Якщо хочете дізнатися про більш такі довготривалі ніші, дивіться наші інші подкасти. Все.
Та, самі корисні посилання є під низом відео, так що долучайтесь.
А якщо ви взагалі не знаєте, про що тут йшла мова, то у нас є авторський курс, теж там знизу. Заходьте, досліджуйте, вчіться. З вами був Що Там YouTube? Peace.
Чао.
Люкс?
Да.
Що там? А пам'ятаєш, ще був чувак, оцей інопланетянин Еліан Ден?